Січові стрільці – це добровольча армія. Український легіон відомий з часів Першої світової війни. Товариство січових стрільців з'явилося у Львівській області у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Стрільці стали заключним акордом епохи галицько-українського відродження. Саме вони своїми невтомними військовими змаганнями возвели величну споруду – незалежну державу, ім'я якої Західноукраїнська Народна Республіка. Маршем січових стрільців була пісня «Червона калина». До війни загони січових стрільців тренувалися, вчилися поводитися зі зброєю. А коли почалася війна, у товаристві січових стрільців вже було сім тисяч осіб. До товариства приймали тільки українців. Рух січових стрільців сприяв підняттю українського національного духу, але в їх лавах загинуло багато освічених людей, які могли принести велику користь суспільству. Ще тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року січовики заявили про незалежність українців та про свій намір боронити український народ. Але реалізувати свій намір про українську самостійність їм не вдалося. Австрійське командування, не впевнене у вірності українських частин, ретельно стежило за ними, незважаючи на перемогу легіону над супротивником на горі Маківці у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році та героїчну оборону пізніше на Лисянці, де легіон втратив тисячу бійців, але позицій не здав. Січовики лишилися важливою в історії спробою створити першу національну армію України. За часів більшовицької окупації України про українських січових стрільців не можна було навіть і згадувати. Лише починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до нас почала повертатися наша історія. Стрілецький символ «Червона калина» і традиції української гвардії часів визвольних змагань досі вкарбовані народну пам'ять, а пісня сьогодні набула просто шаленої популярності, стала справді народною, символом незламності українців у боротьбі за свою свободу та незалежність. Сьогодні гімн січових стрільців нагадує нам як про мужність та героїзм попередніх поколінь захисників України, так і про невгамовну імперську хіть та безмежну підлість східного сусіда, який вже вкотре сіє смерть, розруху, горе і брехню на українські землі. Тож ми продовжуємо наближати нашу перемогу та безсумнівну поразку країни-терористки та житимемо у вільній, процвітаючій демократичній державі. Слава Україні!